Доброго дня. Обходив виноградник, де замітив таку хворобу, як антракноз. Давайте вам покажу, як вона виглядає. Це вже більш запущена стадія. Пожовтіння йде і висихає листочок. Ось такі маленькі точечки. Фокус щось не ловить. Ось так от. Ну, це начальна стадія на листочку. Це отак от теж. Ну, це точка, це, мабуть, град пробив. А це начальна стадія антракнозу. От як вона на гроздях проявляється, якщо запустити. Тут на виноградику теж появиться коричневе таке гнієння, точка. І воно засохне. Ну і ягодка вже буде нетоварного виду. От. Чим обробляти? В принципі, можна обрати декілька. Можна квадрісом. Доволі непоганий препарат. Термін очікування скільки? Два тижні. От. Антракноз. От. Ну, а я буду, мабуть, свічом. Препарат свіч. Це один із самих кращих препаратів проти гнилей. Ну і антракноз теж лічить. А так як ягодки на цьому кущі чи гроздочки прям набиті, то всередині можуть гнилі появлятися. І щоб цього не сталося, лучше пройтись свічом. Дякую.